Доброго ранку усім, хто прокинувся і приєднався до нас.
Доброго ранку.
А також дякуємо усім, хто з нами впродовж усього ранку, сьомої ранку. Дякуємо, що ви не спите, нас дивитеся. А...
Так, ну і традиційно після восьмої години ранку у нас з'являються в студії співочі гості. Це учасники конкурсу «Співай за Марію». Не є виключенням і сьогоднішній день, четвер, сьоме лютого.
І...
Сьогодні у нас дуже хороші гості.
Так, ми вітаємо в студії Дужу Каріну. Доброго ранку. І з такою гарною групою підтримки. Віталій Ворошик, вчитель вокалу, і мама Ірина. Доброго ранку усім вам.
Доброго ранку.
Добралися ви до нас здалеченька, <laughs>
Торчина.
З Торчина.
з Торчина. Розкажи нам про Торчин. Торчин кращий за Луцьк чи ні?
Кращий.
<laughs> Чим?
Для мене тим, що
Там є майонез.
так, тим, що воно трошки менше, і як добираєшся до школи от в Луцьку, то транспорт є і трішки переживає, як переходити через дорогу, а от в Торчині такого немає, такого руху.
Угу.
У вас затиш, затишно, так?
Так.
А ось це таке, можна сказати, велике село чи ні? Ви один одного
Так.
Ні, це маленьке, маленьке, маленьке місто.
усі знаєте.
Маленьке місто.
Маленьке місто, <laughs> маленьке місто, велике село.
Маленьке місто.
<laughs> Мабуть, усі вітаєтеся, так?
Так.
Один одного знаєте.
Угу.
А в, в якій школі ти навчаєшся?
У Торчинській.
У вас одна школа, так?
Так.
Угу. А в якому класі?
Восьмому.
Восьмий клас. Це тобі скільки років? тринадцять років, так?
Тринадцять.
Ну, якраз такий період, що на дискотеки хочеться, мабуть, ходити. <laughs> Відпускають тебе трішки чи ні?
Тільки в школу.
А, а є в Торчині дискотеки?
Так.
Да. Це добре.
Є. <laughs>
<laughs>
Ні, є, є. В мене просто знайомі діджеї, то вони регулярно їздять в Торчин на, на роботу.
Але Карі... Каріну ще не, туди не відпускають ще.
Ще ні.
Але вже хочеться.
Так.
З подружками, мабуть.
Та там не цікаво, чесно.
А як час з подружками проводиш своїми?
Ну, більшість ідемо до когось додому, або до мене, або до дівчат. І дивимося якісь фільми.
Угу.
Угу. А на, які найбільше фільм, фільми тобі подобаються?
Фільми жахів ми дивимося
О!
Фільми жахів.
більше. <laughs> Так.
<laughs> А потім вас хлопці, мабуть, додому проводять.
Ну, тато забирає машиною.
Ну. Ні, я уявив просто, що вони йдуть після фільмів додому і дівчата лякають хлопців.
А вона...
Це було.
<laughs> Все може бути.
Так, у нас є телефонний дзвіночок. Добрий ранок.
Мабуть, це оті хлопці телефонують. А можливо, дівчата, які разом з тобою фільми дивляться. А, це... Алло?
Добрий ранок.
Алло.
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 Так, доброго ранку, хто до нас телефонує?
Доброго дня вам. Це телефонує м, бабуся Валя, дідусь, тьотя Наташа і хресний Вася.
О, у вас там велика група підтримки зібралася, як так розумію, так?
Да. <laughs> Да.
А ви дивитеся зараз Аверс?
Да.
Угу. Ми можемо вам ручкою помахати.
Да.
Махай, Каріна.
Ви нам теж можете помахати.
Алло, алло.
Ви можете сказати гарні слова підтримки.
Алло. Е, Дорога наша Каріночка, ми віримо і знаємо, що ти в нас найкраща.
Так.
Ми дуже тобою пишаємось, бо ти все встигаєш, відмінно вчишся в школі, танцюєш і дуже гарно співаєш. А ще ти мамина помічниця, бабусина підтримка, улюблена сестричка. І нехай твій прекрасний голосочок втішає всю нашу родину.
Дякую.
Дякую.
Гарні слова. Дякуємо вам за дзвіночок і за таку гарну підтримку.
Ага.
Підтримуйте тепер у Фейсбуці.
До побачення.
Якщо ви не зареєструвалися, реєструйтеся обов'язково.
Добре.
<laughs> Будемо збирати лайки.
Ага. Добре, дякую. До побачення.
І вам дякуємо.
Дякую. До побачення.
Дякую.
Бабуся телефонувала.
Так.
Казала, що ти мамі допомагаєш, <laughs> і бабусю підтримуєш. <laughs> В чому мамі допомагаєш?
Сестричку глядіти.
Хороша справа. <laughs> У вас ще менша донечка є, так? Ми чули, як Каріна співає, дуже гарно, талановита, така у вас старша донька, а молодша.
А молодша, ну, ще маленька, але не така, як Каріна. Така вона більш спокійніша, бо Каріна у нас живчик такий. З садочка, як почала, так вона і не зупинялась. А та така вже друга трошки.
От бажання співати, це в кого було? Це у вас було бажання десь її в якийсь гурток завести?
Ні.
Чи
Ні, це з садочка, просто вихователька. От вони почули, і так вона і, і, і почалось на свята, і да.
Пливе.
Потім Віталій Сергійович нас забрав, перший клас, і ж наша була перша виступ «Срібні дзвіночки» конкурс.
це у вас там на місці в
Так, так.
Да, да.
Торчині, так?
Ні, це в
Ні, в Луцьку
А,
Луцьку.
було.
це в Луцьку.
Район.
Угу.
Районний вже був перший, перший клас.
І у вас була перемога там?
Ні, перше не була перемога, а всі остальні роки була. Ну, не перше місце, один раз у нас було перше місце, а так було друге, третє.
Молодець.
Нам підказують, що у нас є ще один дзвіночок. Добрий ранок.
Добрий ранок, ми вас чуємо, а ви нас?
Алло, доброго дня, студія.
Доброго.
Так, чуємо.
А хто до нас телефонує?
Е, до вас телефонують з Воютина.
Мама.
Світа набагато буде дзвіночки.
Приємно.
Е, це телефонує ма- мама Герасимюк Софії. Вона ще зараз, на жаль, спить, ще не проснулась. Але ми хочемо підтримати тебе, Каріночка.
Угу.
І побажати тобі перемоги.
Да. Ви відійдіть трішечки від телевізора, будь ласка.
Е, Каріна, ти цього варта.
Пані Наталія, Наталія, ваш...
Ми в тебе віримо. Та. Е, на нашу думку, тобі рівних немає.
Пані Наталія, ви притишіть звук телевізора або чуть-чуть відійдіть.
Е, ти досягнула вис-
Ну, нам надзвичайно приємно, що до нас телефонують сюди в прямий ефір, е, можна сказати, конкуренти.
Добре, добре. Алло.
<laughs> Правда, можна сказати, що боротьба у нас не, не настільки вже і запекла. Дякуємо вам. Софійці, привіт.
Дякую.
<laughs> Приємно, правда?
Так.
Ось ти розповідала про е, свої перші, можна сказати, спроби співати. Мама розказувала а, конкурс перший. Ти пам'ятаєш цей перший конкурс?
Я не пам'ятаю, тільки от бачу відео, і а самий-самий перший це на великій сцені, бо мені було чотири рочки, це не тут, це в Торчині у нас був.
Угу.
І тоді я крепко злякалася після виступу, і я почала зразу плакати, <laughs> як тільки виступила.
Тут же в нас сміливіше.
Це вже
Це районний будинок культури.
Це, мабуть, урочків шість тобі тут, правда?
так.
У кожній хатині, у кожній сім'ї живе невеличка держава. Там завжди усі, усі головні, у щасті дитинство зростає. Там завжди усі, усі головні, у щасті дитинство зростає. Маленька країна, велике життя, маленька перлина.
Ось така весела, весела дівчинка.
На пружинках вся.
А, а зараз ми чули, ти співаєш більш такі, можна сказати, серйозніші, ліричні, так?
Серйозні речі.
Так, більш такі.
Тобі...
А хто тобі подобається взагалі з українських співаків або світових?
Ірина Федишин. Люблю співати її пісні і слухати. Мені подобається її творчість.
Угу.
Ну, гадаємо, в майбутньому ти її переспіваєш. У нас буде своя Каріна Дужа.
Це, це легко зробити буде.
Дуже, та.
<laughs> Так.
А в нас ще дзвіночок.
Добрий ранок.
Доброго ранку, ми вас чуємо.
Добрий ранок. Я баба Таня, і ми з дідом Василем хочемо підтримати нашу внучку.
Угу. Підтримуйте.
Каріночка у нас дуже добра, лагідна, уважна внучка. Вона є слухняна донечка, турботлива сестричка. Каріночка комунікабельна дитинка і дуже любить спілкування. Захоплюється танцями, але найбільше вона любить співати. Тож, Каріночко, ми бажаємо тобі успіху у досягненні твоєї мети, твоїх мрій, і щоб кожне твоє починання було успішно втілене в життя. Ми дуже-дуже любимо тебе і завжди з тобою.
Дякую.
А Каріна вам допомагає картоплю садити, вибирати?
Допомагає, допомагає. Я була, зламала руку, так дитина мені все і закрутки допомагала. Вона в мене молодець.
Мгм. То вона, ми- бо ми думали, вона тільки співає і танцює. Виявляється, вона ще і якусь, якусь сільську роботу
І допомагаю.
І вона й закруточки допомагає бабі робити так.
теж знає.
Вона молодець, і вона дуже гарна сестричка старша. Я дуже тішуся тим, вона гарний приклад подає своїй молодшій сестриці і так копіює її. Каріночка в нас взірець.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо. Так розхвалили нам, розхвалили, аж засоромили Каріну. Дякуємо. Приємно чути, правда, від рідних?
Так.
Що вони так е, думають про тебе і говорять.
Каріна, а ким би ти хотіла стати?
Ну, якби над цим питанням я ще крепко не задумувалась, але, напевно, більш я знаю, що, ну, життя акторів воно дуже важке, і пробитися вже в шоу-бізнесі це дуже важко.
Угу.
І, напевно, треба зараз більш вчити англійську мову, так навіть якщо куди не поступиш, потрібна англійська мова і треба нею займатися, але про спів також не треба забувати.
Угу.
Якщо вмієш співати, то треба співати.
А англійська як? С- е, І співом в тебе все гаразд, а з англійською?
Ну, з англійською ходжу додатково ще займатися. В школі два рази і раз так хожу.
Угу.
Ну і планую, напевно, здавати екзамен саме з англійської мови, а не з, не з німецької.
З З Н О, так?
Так, щоб вибирати, то англійську.
Але знаєш, що London is the capital. Там, і далі.
Of Great Britain.
О, ну, так, у нас є далі скайп-дзвіночок.
<laughs>
В тебе є можливість поспілкуватися англійською із своїми друзями.
Добрий ранок.
Good morning.
У них німецька.
А, у них німецька.
А, в них німецька. I'm sorry.
Guten Tag.
Хто там за вами ховається?
Ми хочемо тебе підтримати, побажати, щоб ти не хвилювалася, вірила в себе, що в тебе все вдасться, вдасться, тебе удачі бажаємо. Щоб ти перемогла.
Оце Алла.
Ми в тебе віримо. Ти переможеш.
О.
Це з- з-
Дякую, Карина.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо.
А, а хто з Ка- Каріна розказує, що любить дивитися фільми жахів. Хто з нею е, зазвичай е, <laughs> дивиться фільми?
В окулярах Алла.
Алла в окулярах дивиться теж фільми жахів, так, Алло?
І Аня, її сестричка.
Ага. А хлопці? Хлопці бояться?
Хлопці бояться дивитись фільми жахів.
Хлопці ховаються за спинами дівчат, так чи ні?
Щось не чую.
Так.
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 Який у вас урок?
У нас ще перерва.
У вас ще перерва.
Що перерва?
Пере... А, у вас ще не розпочалися уроки, так?
Пів дев'ятої. Половині дев'ятої.
У вас о восьмій тридцять уроки?
Так.
А до якого уроку зараз готуєтеся?
До німецької.
Угу.
До німецької. Скажіть нам щось німецькою.
Ой.
А ви можете Каріні щось...
Guten.
А, а можете щось побажати Каріні е, німецькою?
Знаємо німецьку. Алло.
Hello.
Hello, ясно.
Hello.
Danke. Так. Дякуємо, друзі. Дякуємо за те, що зателефонували.
Успіхів вам на німецькій.
Так. Ну що ж, я гадаю, що можна, в принципі, вже Карин, Каріну подивитися і послухати. М?
Можна.
Можна?
Так, а Каріна презентує нам, е, н- не тільки нам, а й вам е, пісня е, «Човен», е, слова Івана Франка, а музика е, «Один в каное».
А чому, власне, ця пісня?
Дивлячись фільм «Школа», я почула, як героїня серіалу Ніка співала цю пісню, вона мені дуже сподобалась, і я її вирішила вивчити. Потім я бачила, як на голосі діти її співали, вивчила, прийшла до Віталія Сергійовича, і ми почали її опрацьовувати і вирішили її взяти.
Так, з Віталієм Сергійовичем ми поговоримо згодом, після того, як послухаємо ролик.
Так.
Отож, «Човен», е, номер сорок один, е, сорок два, перепрошую, е, Каріна Дужа.
сорок два.
А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти. Може, іменно тобі ся вдасться до цілі допливсти. Може, іменно тобі ся вдась до цілі допливсти. Може, іменно тобі ся вдась до цілі допливсти. Може, іменно тобі ся вдась до цілі допливсти.
Може, іменно тобі ся вдасть до цілі допливсти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі допливсти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі допливсти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі допливсти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі допливсти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі допливсти.
Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
Каріна Дужич, номер сорок два, Човен. Отож, підтримуйте, заходьте на офіційну сторінку Доброго ранку. Е, перепрошую, доброго. Співай за мрію.
Співай за мрію.
Так, і підтримуйте. Оцінюйте ролик із виступом Каріни Дужа. Нам сподобалось.
Дуже сподобалось.
Ми тебе обов'язково підтримаємо, <laughs> чесно.
Дякую.
Чому ця пісня? Хто, хто цю пісню обирав?
Так.
Ми почули, що Каріна, а вам як вона до душі?
Звичайно, я завжди підтримую вибір дитини.
Угу.
І починаємо працювати. Так що,
Тобто, тобто пісню на конкурс і взагалі, якщо подобається пісня вашим учням, ви підтримуєте і починаєте.
звичайно, ми стараємося над нею працювати тоді. Щось виправляємо, щось додаємо.
А буває таке, що ви собі щось там можете, так як кажуть, оранжировочку робити?
Ну, по-різному буває.
Буває.
Ну, стараємося під дитину працювати, тому що кожна дитина – це є особистість. Ми вже приїжджали з дитинкою, яка живчик теж, це теж живчик.
Ось ви кілька конкурсантів, так, ваших учнів. Що ви хочете їм ось побажати? Усім однаково чи, можливо...
Як би не склався конкурс, щоб вони завжди лишалися друзями, такими, як вони є зараз, щоб підтримували і в прямий ефір дзвонили, підтримували, і так були хорошими подругами чи друзями.
До речі, стосовно дзвінків прямого ефіру, у нас є ще один додзвонювач. Доброго ранку.
Доброго ранку! Хто телефонує?
Доброго ранку.
Доброго.
Це телефонує тьотя Мар'яна з Волигова. Я хочу підтримати нашу, так якби, сусідську внучечку, але ж вона у нас сама умнічка.
Мар'яна. Дякую.
Вона сама умнічка, і я вірю, що вона переможе. Вона така просто дитина-ангелочок.
Ми теж... Ми сподіваємося те, що в цьому конкурсі Каріна не буде остання, це точно, а десь там <laughs> зверху, а можливо і перша, адже співає вона дуже гарно.
Все ж може бути.
Дякую.
Все в ваших руках. <laughs> Підтримуйте.
Все, Катруся, ми за тебе.
Дякую.
Дякуємо за дзвіночок вам.
Так.
Ну, що ж, час ефіру спливає, ми бачимо, що у тебе дуже багато нагород, дуже ба- багато гарних фото, багато в тебе гарних друзів, і вся родина сьогодні <laughs> була в прямому ефірі, і твої однокласники. Тож гадаємо, за такої великої кількості е, гру, під, підбадьорювачів, як би сказати, е, в тебе все вдасться, і ти в цьому конкурсі здобудеш перемогу.
Дякую.
Ну і ти можеш від себе так само щось побажати е, всім учасникам конкурсу.
Звичайно, хочеться побажати, так як конкурс «Співай за мрію», то щоб всі йшли до своєї мрії, до своєї мети, і щоб кожного здійснилась своя мрія.
А твоя мрія яка?
Моя мрія, напевно, закінчити школу на золоту медаль. <laughs>
Ух ти! <laughs> Нехай збувається. Тож, друзі, нехай ваші мрії теж збуваються і співайте. Якщо вмієте, не вмієте, все одно наспівуйте собі щось, <laughs> адже це піднімає настрій завжди.